І так, друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами про аналітичну панель реєстратора і, в принципі, хто такий реєстратор і що це вам дасть. Реєстратор, можете уявити, що є така людина, яка добуває золото в шахті, так? Вона там кіркою махає, так, і добуває собі золото. Тобто за ту пророблену роботу, яку вона робить, їй виплачується якась винагорода. Тобто реєстратор – це по факту та ж сама людина, але вона добуває зовсім інше, вона добуває цифрове золото, тобто цифрові активи. За що платиться реєстратору? Реєстратор поповнює собі баланс в провайдингу, так? І в нього є якийсь баланс, який працює на нього. За те, що людина приймає винагородження кожні 3 дні і, в принципі, створює блокчейні блоки, тобто якісь транзакції в блокчейні, за це і приходить їй винагорода. Тобто реєстратор, він створює повну безпеку в системі блокчейна. Якщо ви знаєте якийсь блокчейн-проект, в якому немає провайдинга або майнінга, то в принципі цей проект є скамовим і він не є на блокчейні. Такий проект можете сміливо відпускати від себе і не інвестувати туди ніколи свої гроші, тому що ви можете їх там втратити. А на даному сайті BitBon Space ви можете побачити аналітичну панель реєстратора. І знизу тут є вся інформація, що таке провайдинг у системі BitBon. Тобто допомога провайдеру, додаткова інформація. Ви клікаєте на посилання і можете це все прочитати. Забезпечення консенсусу за алгоритмом Community PoS у системі обліку токенів розподіленого реєстру у системі BitBon. Також натискаєте і можете все ознайомитись і прочитати. Додаток, математичне обґрунтування алгоритму Community PoS. Також ви можете сюди зайти, якщо ви розумієтесь в математиці, ви можете прочитати всю цю інформацію і ознайомитись з нею, і ви будете більше розуміти, що таке провайдинг і як він працює на математичних алгоритмах, тому що для даного типу провайдингу не потрібна якась апаратура, не потрібно купувати відеокарти для того, щоб він працював, тому що тут все працює на екологічно захищеному провайдингу, тобто на математиці. Як конкретно це працює, зараз покажу. Ви заходите сюди, є вкладинка, в якій вам потрібно ввести гаманець, або свій гаманець, або людини, яку ви хочете подивитись в аналітичній панелі реєстратора. Я в даному випадку натисну на себе і покажу, як це працює. Тобто ми потрапляємо в аналітичну панель реєстратора, і що ми тут бачимо? Є конкретно мій гаманець, <clears throat> є конкретно кількість токенів, які є в мене, є інформація, в якого числа, якого року я зайшов, в даному випадку 15 липня 2020 року.
Також тут є базовий баланс, загальна потужність, власна потужність, першої лінії потужність, базова і соціальна. Що це таке, ви можете ознайомитись, в принципі, в інформацію під провайдингом, як це працює. Тому що в залежності від вашої потужності, базового балансу, буде вам нараховуватись більша кількість токенів. Тобто ви тут можете в цьому провайдингу заробляти від 5% річних в активах до 30% річних в активах. Також тут є графік акумульованої винагороди. Тобто ви можете побачити, скільки ви заробили, наприклад, за 30 періодів, за 60 періодів, за 120 періодів і так далі. Також є винагороди. Тут ви можете побачити, наприклад, скільки я приймав, тобто 26 числа. Тобто винагороди приходять кожні 3 дні. Тобто тут складний відсоток працює дуже крутим образом, тому що кожні 3 дні ви додаєте до основного свого капіталу кожний раз більшу кількість активів, і тим самим на наступний цикл, на наступний третій день ви отримуєте трішечки більше винагороди. Для вашої зручності, для того, щоб було комфортно працювати в ролі реєстратора, тут є такі вкладинки, як Telegram, Telegram-бот, бот-радник. Для того, щоб своєчасно отримувати повідомлення про ключові події вашого пулу, вам потрібно підключитися до бота-радника. Для цього вам потрібно встановити месенджер Telegram на своєму пристрої та в пошуку знайти чат BSP Registrator Bot. Тобто ви просто копіюєте цю назву, вставляєте її в пошуку в Телеграмі, заходите в цей бот, натискаєте «Почати» і вносите туди свій гаманець. Тобто копіюєте ваш гаманець в провайдингу і вставляєте в бот. Тоді ви зможете постійно побачити, коли до вас прийшла винагорода, хто додався в ваш пул і так далі. Тобто вся інформація буде в боті. І він буде постійно вам надсилати повідомлення про те, що відбулося в вашому провайдинговому пулі. Також тут є калькулятор провайдера. Натискаємо сюди і заходимо в цей калькулятор. Тобто тут є така штука: виберіть модель розрахунку вашої можливої винагороди за участь у провайдингу. Ви можете вибрати власний пул або пул із соціальними зв'язками. Власний пул – це конкретно коли у вас є ваша особиста кількість токенів. Тобто ви купили 100 бітбонів, наприклад, і в вашому пулі є тільки ваші бітбони, і все. Тобто таким чином ви отримуєте лише 5% дохідності. Для того, щоб збільшити свою відсотковість до 10, до 20, до 30%, вам потрібен пул із соціальними зв'язками. Тобто так само, як і ви під'єднуєтесь до якогось гаманця в провайдингу, ви можете під'єднувати до свого гаманця в провайдингу інших людей, які хочуть заробляти з цього сервісу. Тому що, щоб до нього під'єднатись, потрібно підключитись до гаманця провайдингу, який вже участвує в цій системі. Тому, чим більше у вас бітбонів, конкретно ваших або взагалом бітбонів в вашому пулі, тим більше ваша дохідність. На даний випадок виберемо власний пул, кількість бітбонів, наприклад, 100. Чи плануєте ви збільшувати кількість бітбонів? Виберемо, що ні. А виберіть еквівалент розрахунку вашої винагороди у валюті. Натиснемо, наприклад, $10 зараз, і якщо беремо на рік, Давай візьмемо на 5 років і візьмемо дохідність, наприклад, 20 доларів через 5 років, тобто на 10 доларів. Це насправді дуже мало я написав, тому що через 5 років ціна може бути набагато вища, але покажу просто, як воно працює. <clears throat> Тепер дивіться, в даному випадку за 5 років ви отримуєте 27% в самому цифровому активі і 154% в доларі. Тобто у токені BitBon у вас буде 127 бітбонів через 5 років, у валюті у вас буде 2540 доларів. Також ви можете додати соціальні зв'язки. Наприклад, до вас під'єдналось там за 5 років 20 людей, також по 100 бітбонів. Натиснемо «Розрахувати». І вже у вас виходить 39% у токені BitBon і 179% у валюті. Тобто, по факту, у вас буде вже 139 токенів або 2795 доларів. Так працює калькулятор, і тут ви можете прогнозувати будь-яку модель вашого розрахунку. Йдемо далі. Також є вкладинка «Аудит і статистика». Тут ви по факту можете побачити в блокчейні, що взагалі відбувається в самому провайдингу в цілому. Тобто тут є наведений базовий баланс 100-го рівня, можна подивитись. Можна подивитись кількість бітбон у провайдингу, тобто на даний час це 18 мільйонів 972 тисячі токенів в провайдингу, і вони постійно зростають. Потужність провайдингу і зміни структури в самих пулах. Тобто цю всю інформацію можна дивитись тут. Також тут можна подивитись всю інформацію в блокчейні. І так, підемо далі. І зараз саме цікаве, тобто конкретно для тих людей, які хочуть розвивати свій провайдинговий пул і збільшувати свою відсоткову дохідність від 5 до 10 і більше, ви можете перейти в <clears throat> вкладинку «Моделювати корнівий пул». І ви потрапляєте в такий сервіс, додаток, який допомагає спрогнозувати і спроектувати ваш майбутній пул, який ви можете створити, і вашу майбутню дохідність. Тобто, як ви можете побачити, це мій маленький пул на даний час. Звісно, я над ним буду працювати, він буде збільшуватись, і можна подивитись, наприклад, на даний час, що в мене відбувається. Тобто, наприклад, це моя вся структура. І на даний час я отримую 0,95 токенів кожні 3 дні. І також можна сюди додати, тобто натискаємо кнопочку «Створити». Тобто, наприклад, в мій пул прийшло ще 10 людей, які купили, наприклад, по 1000 токенів бітбону. Нажимаємо «Створити». Вони створились. Наприклад, хтось із цих людей також поділився інформацією, до них прийшло також там 4, наприклад, людини по 1000 доларів, по 1000 токенів. І так само там, наприклад, ця людина так само поділилась, і до неї прийшло 4 людини по 1000 токенів.
І тепер можна подивитись, тобто, якщо говорити про звичайний мій пул, то до мене в рік приходило десь біля 120-115 токенів в річних. Якщо порахувати з таким урахуванням пулу, то можемо подивитися, що з цього вийде через рік. І ми можемо побачити, що моя дохідність з 0,95 піднялась до 3,91 кожні 3 дні. І так як моя річна дохідність була 120 токенів, зараз вона виглядає 440 токенів в рік. Так, ідемо далі. І зараз я вам покажу, конкретно спрогнозую, яку дохідність саме ви можете отримати, якщо ви будете покроково інвестувати 10% як мінімум від своєї дохідності через табличку. Ця табличка, в принципі, є у кожного із вас, хто вже завітав, ця табличка є, в принципі, у кожного із вас, хто вже потрапив на другий етап навчання. І так, дивіться. Візьмемо вже 23 рік. <clears throat> І якщо, наприклад, ви інвестуєте 1000 гривень кожного місяця, що буде з вашим капіталом через 15 років? Тобто для початку вам потрібно розуміти те, для чого ви це робите, тобто для чого ви починаєте створювати собі капітал. Тобто, наприклад, у вас є ціль створити собі пасивний прибуток, наприклад, там 2000 доларів. Або у вас є ціль накопичити собі на будинок, або у вас є ціль накопичити собі на машину, або у вас є ціль накопичити на навчання дітям. Тобто і таким чином ви ставите конкретну ціль для інвестицій. В даному випадку, якщо ви будете інвестувати, наприклад, протягом 15 років по 1000 гривень, своїх грошей ви зможете накопичити 170 тисяч гривень. Це конкретно ті гроші, які ви відкладете. Якщо взяти даний варіант, я поставив тут ціну через 15 років 270 доларів за сам токен. Зараз я поясню ще, чому це маленька ціна, чому я поставив таку занижену ціну, тому що вона може більше. Дивіться, за цей час ви зможете накопичити в капіталі в бітбоні 85 токенів в бітбоні, і в капіталі в доларах це 23 тисячі доларів. В гривнях це виходить 830 тисяч 630 гривень конкретно в капіталі. В пасивному прибутку у вас вже може бути, тобто якщо ви попрацюєте над своєю дохідністю, то у вас буде в місяць приходити 0,92 токени, тобто 249 доларів в місяць або 8998 гривень в місяць. Тобто це по факту вже ваша маленька пенсія, яка буде приходити. Це насправді більше, ніж мінімальна пенсія. Тобто ви по факту вже можете йти на пенсію там в свої там, 40-50 років. <clears throat> Якщо говорити за дохідність річну, то вона виходить 2805 доларів або 100 тисяч гривень в рік. Це насправді дуже гарна дохідність.
Так як я говорив про те, що сама компанія розвивається, ви, ті, хто вже читав інформацію, хто вивчав про цю систему, розуміють, що сам токен, він може коштувати набагато більше, ніж 200 або 300 доларів. Якщо згадати той токен, який називається. Якщо згадати токен біткоїна, тобто криптовалюту, яка коштувала на максималках 47 тисяч доларів за один актив, то ви можете зрозуміти, що будь-яка криптовалюта може коштувати так само, хоча біткоін по факту він ніякої цінності не несе за собою, окрім децентралізації. Так може будь-яка криптовалюта. Якщо говорити за токен BitBon, компанія націлена на 3 або 5% від загального ринка технологій блокчейн. Для того, щоб ви зрозуміли масштаби цієї системи, просто уявіть, що аналітична компанія говорить, що ринок блокчейна буде оцінюватись 700 трильйонів доларів. Тобто це 700 трильйонів доларів сам ринок блокчейна буде оцінюватись, а це насправді дуже огромезна сума. І якщо якась компанія, яка займе хоча б 1% від цього ринка блокчейна в 700 трильйонів, то один токен буде коштувати 50 тисяч доларів. А компанія націлена не на 1%, а компанія націлена на 3 або 5% в принципі від цього ринка. Тобто ви просто можете уявити, скільки може коштувати цей токен, коли він вийде повністю в світ. Давайте візьмемо хоча б 10 тисяч через 15 років. Тобто 10 тисяч – це дуже така ймовірна ціна, тому що сам біткоін з 2008 року, він навіть менше часу пройшло, він виріс до 50 тисяч доларів за одну монету, майже 50 тисяч доларів. Тобто ми беремо 15 років і беремо конкретну платформу, яка повністю зачіпляє держави, бізнеси, економіку, гроші, повністю все, повністю всі процеси економічні. І беремо 10 тисяч доларів через 15 років. Тобто ви можете просто подивитися, якщо ви просто 1000 гривень інвестуєте кожного місяця, що вийде з вашим капіталом. Тобто у вас може бути 852 тисячі 158 доларів або 30 мільйонів з половиною в капіталі, або пасивний прибуток в 9231 тисячу доларів в місяць з провайдингу, або 332 тисячі гривень в місяць. Тобто я думаю, що прикладаючи маленькі зусилля в 1000 гривень в місяць, просто відкладаючи їх і створюючи собі капітал, ви можете забезпечити собі дуже гарне майбутнє. Ви можете його забезпечити не тільки собі, а ще й забезпечити своїм дітям та внукам. Тому що неважливо, яке ви рішення приймете, ви будете інвестувати сюди або не будете, ця компанія буде все одно розвиватись, вона буде все одно працювати ще як мінімум 50-60 років так точно. Тобто ви все одно будете користуватись тими сервісами, які буде давати компанія, тому що держави, вони будуть під'єднувати цю систему до себе. Банки вже співпрацюють з цією системою, щоб ви розуміли.
Тому неважливо, будете ви інвестувати чи ні, але користуватись ви будете. Але конкретна максимальна цінність буде з того, якщо ви будете інвестувати. Ви можете згадати, наприклад, компанію Amazon або AliExpress. Так? Спочатку вони починали тупо з нуля, ніхто про них нічого не знав, нічого не розумів. Але там все одно були інвестори, які інвестували свої кошти в ті компанії. Тобто пройшло там 5, а то й 8 років, коли вони вийшли в ринок. Тобто інвестори чекали більше 8 років часу для того, щоб отримати винагороду за те, що вони чекали. Тобто компанія вийшла на ринок, і зараз ми просто користуємось цими продуктами і сервісами, але ми навіть не задумувались про те, що отримували інвестори, коли тільки заходили в цю систему. Тобто зараз у вас є така можливість зайти просто в самому початку і потім отримати максимальні результати з інвестицій. Тому, друзі, приймайте ваше рішення, починайте створювати капітал в провайдингу, приєднуйтесь до наших пулів, до нашої команди і будемо розвиватись разом далі.